А зараз я буду хвалити компанію Valve, що, прямо скажемо, буває дуже рідко, особливо коли мова йде про оновлення. Але цього разу вони додали в гру принаймні щось новеньке та цікаве. SouvenirHighlight Packages – це брелоки з хайлайтами матчів плей-офф мажору, які можна буде дивитись прямо в інвентарі CS2. Та більше того, датамайнери знайшли деякі фрагменти коду, які вказують на те, що навіть під час матчу гравці зможуть дивитися хайлайти зі зброї, яка зараз знаходиться в руках. Оце взагалі максимально неочікувано, якщо чесно. Підозрюю, що така розвага, якщо і буде доступною, то хіба що мертвим гравцям. А загалом казуалам точно має сподобатись. До речі, в травні компанія Valve зробила вже стільки оновлень, що поза сумнівами це точно найактивніший місяць за весь рік. Щоправда, вони вже трохи запарили тим, що стали випускати важливі та дійсно цікаві оновлення саме тоді, коли я йду на вихідні. Але цього разу ми їм це пробачимо, бо оновлення дійсно дуже цікаве.